Публіцистика, яка воює за свідомість українців. У столиці відбулася презентація нових світоглядних проєктів від фонду Миколи Томенка «Рідна країна». Йдеться про три унікальних видання. Це оновлений український щорічник, присвячений Григорію Сковороді, тематична збірка «Воюючий Шевченко» з віршами Кобзаря, які зазнали найбільшої цензури Російської імперії, а також науково-популярне видання «Абетка громадянина України» про людей та події, які стали основою нашого державотворення. Усі ці три різні книги покликані допомогти українцям краще зрозуміти себе, державу та її історію.
За чашкою кави у колі друзів та колег відомий український громадський діяч та науковець Микола Томенко презентує одразу три нових світоглядних видання фонду «Рідна Україна». Найперша новинка – це повноцінна Сковородіана, оновлений український щорічник Григорія Сковороди, що розповідає про головні факти з життя визначного філософа. Загалом у книзі майже 1000 його настанов і афоризмів.
На кожний день ви отримуєте інформацію, що з Сковородою, що він цей день зробив. Значить, даємо ми афористику, що розумного він сказав, причому стараємося прив'язати або до конкретного часу, коли він це говорив, або конкретних подій. І вся Сковородіана.
У процесі підготовки видання своїми науковими напрацюваннями поділився університет імені Григорія Сковороди у Переяславі. Його очільник певен, цей щорічник є добрим світоглядним орієнтиром уже для сучасних лідерів думок.
Це люди, які мають вплив на сучасну державну політику, це митці, це дипломати, це міжнародні партнери, це діаспора українська. І, звичайно, їх це радує, вони з радістю користуються, і вони таким своєго родом вивчають Сковороду з маленької цитати, а далі вже переходять на більш серйозні твори там, і читають Сковороду, пізнають його по-новому.
Усвідомити головні факти про державотворення, засади Конституції, познайомитися з відомими особистостями допоможе ще одне нове видання «Абетка громадянина України».
Тобто ми фактично всі ці проекти таким чином і робимо, що люди, які вже мають громадянство, але в них ніхто не запитував, значить, автоматично стали громадянами, що це певний обов'язок поваги до власної держави.
Випустити ось цю кишенькову книжку «Воюючий Шевченко» Микола Томенко надихнувся під час однієї з поїздок до захисників на фронт. Розповідає, серед книжок у них можна знайти і Кобзар. Однак така компактна версія може бути завжди з собою, у військовій формі біля серця. Увесь наклад через волонтерів доправлять захисникам.
І ми залишили 10 творів, найбільш цензурованих, заборонених і антимосковських.
Значить, вони надихають, підтримують. За що ми воюємо? Як головний ворог, як Шевченко пише до Основ'яненка, значить, важко жити з ворогами. Да? І це було заборонено, тому що навіть вірш до Основ'яненка вважався забороненим.
Воюючий Шевченко поповнить колекцію кобзарів народної артистки Наталії Сумської. Їх у неї назбирається з десяток. Найперше дістався від батьків. З кобзарем актриса фактично йде по життю.
Це дуже актуальна книга, найнеобхідніші, найтакі креативніші його твори, які зараз будуть біля військових. Він має бути біля них. Він заявив себе на своє 200-ліття, і він продовжує бути з нами.
Даніл Самсонов, Олексій Євченко, Факти ICTV. Єдині новини.